Добрий день! Є багато різних іграшок. Їх купують в магазині, а виготовляють іграшки на фабриках з різних матеріалів. Давайте роздивимось їх. Це іграшки, що виготовили з пластмаси. Вони є пластмасові іграшки. Це іграшки, що виготовили з дерева. Це є дерев'яні іграшки. Це іграшки, що виготовляють з гуми. І це іграшки гумові. А ще є іграшки ганчір'яні, тобто їх зробили з ганчір'я. Це глиняні іграшки, вони зроблені з глини. Саморобні іграшки. Діти, це такі іграшки, які зробили своїми руками. Відгадайте загадку. Зроблений з гуми, купили в магазині, скаче дзвінко в руках дитини. Звичайно, це м'ячик. А м'ячик якої форми? Круглої. А з чого зроблений м'ячик? З гуми. Гумовий м'ячик. А м'ячик якого кольору, діти? Зеленого. Подивіться, які різні бувають м'ячики. Ми з вами зліпимо з пластиліну м'ячик. М'ячик зелений, тому ми візьмемо пластилін зеленого кольору, діти, і починаємо його розминати обома ручками. Дуже стараємось розминати. Він став м'якенький. А тепер дивіться, покладемо на долоньку, накриємо іншою долонькою і починаємо розкочувати. Так, отак. Можна так. А ще, дітки, можна покласти на дощечку і розкочувати за допомогою дощечки. Ми з вами робимо м'ячик круглої форми. Виходить куля. Тепер м'ячик будемо прикрашати. Взяти пластилін, покласти на долоньку, прикрити долонькою і видовжувати його, розкочувати, видовжувати. Така схожа на ковбаску, ми її так і будемо називати. Ще можна за допомогою дощечки її видовжити. Те ж саме робимо з жовтим пластиліном. Кольори, дітки, підбирайте самостійно.
Ось такі дві тоненькі смужечки вийшли в мене, діти. А тепер беремо наш м'ячик і будемо сюди вдавлювати потрошку смужечки. Жовту. Ну, давайте ще оранжеву. А ви можете якогось іншого кольору. Ну, все, м'ячик готовий. Діти, сьогодні ми з вами зробили ось такий гарненький м'ячик. Його було зробити нескладно. Спробуйте. До побачення!